Тобі з дитинства могли повторювати, що відпочинок – це не норма, а щось на зразок маленької нагороди після важкої роботи. Мовляв, спочатку паши, потім, якщо вистачить сил і часу, можеш дозволити собі трохи розслабитися. Звідси й установка: пауза – це слабкість, перепочинок – це ризик випасти з обойми. Але насправді відпочинок – це не розкіш і не гальмо, а частина робочого механізму. Без нього будь-яка система перегрівається і ламається, навіть якщо зовні ще тримається. Ми живемо в культурі, де хронічна втома стала майже знаком статусу. Люди хваляться тим, що не спали, усе в дедлайнах, ледве стоять на ногах. Виглядає так, ніби виснаження стало доказом значущості. Якщо ти не вибитий, значить, мало стараєшся. Проблема в тому, що така гонка рано чи пізно закінчується зривом – фізичним, емоційним або обома одразу. І найдивніше, що навіть після вихідних чи відпустки ти можеш прокидатися з відчуттям, ніби взагалі не відпочивав. Це ознака не того, що відпочинку мало, а того, що він неякісний. Ми часто плутаємо відпочинок із бездіяльністю, лежання з телефоном у руках, нескінченні серіали, автоматичне гортання стрічки, перекуси на фоні. Усе це створює ілюзію паузи, але насправді тримає мозок у постійній напрузі. Інформації багато, емоційні гойдалки ще більше, очі втомлюються, тіло затікає. Замість відновлення ти отримуєш іншу форму перевантаження. Змінився лише тип стимулів, але не їхня кількість. Так формується дивне відчуття, наче нічого корисного не зробив, а втома тільки зростає. Справжній відпочинок – це не про те, щоб завмерти й перестати існувати. Це про зміну режиму, у якому твоя нервова система з режиму атаки переходить у режим ремонту. Коли ти дійсно відпочив, повертається відчуття, що ти знову присутній у власному житті. Думки стають яснішими, рухи легшими, з'являється природне бажання діяти. Якщо після відпочинку ти відчуваєш тільки порожнечу й провину, значить, це була не пауза для тебе, а просто ще один спосіб втекти від себе. Подивися чесно на свій день. Зранку телефон і новини. Дорогою музика чи відео. На роботі завдання, чати, зустрічі. У перервах знову екран. Дорогою додому дам подкасти, стрічка, вдома кан-серіал, короткі відео, листування. Скільки серед цього всього в тебе є моментів без зовнішнього шуму, хоча б п'ять хвилин тиші, без екрана, без чужих голосів, без потреби реагувати?
Для багатьох відповідь – нуль. І це вже дзвіночок, мозок буквально не має де видихнути. Нервова система працює ритмічно. Їй потрібне чергування напруження і розслаблення, фокусування і розсіювання уваги. Коли ти живеш у суцільному вдиху, постійно втягуєш у себе справи, інформацію, чужі емоції і очікування, ти неминуче починаєш задихатися. Спочатку з'являється легке роздратування, потім ніщо не радує, далі приходить апатія або агресія без видимих причин. Організм не зраджує тебе, він намагається зупинити, перш ніж ти догориш остаточно. Перший крок до нормального відпочинку – повернути в життя справжні паузи. Не на годину, а хоча б на десятки секунд. Після кожної години зосередженої роботи дай собі міні-перерву. Відведи погляд від екрана, поглянь у вікно вдаль, зроби кілька повільних вдихів, розімни плечі і шию. Ці тридцять-шістдесят секунд не розвалять твій графік, зате допоможуть мозку скинути надлишкову напругу. Замість того, щоб героїчно триматися до кінця дня, ти даєш собі мікродози відновлення, і під вечір різниця відчувається дуже помітно. Другий фундаментальний блок – сон. Часто його сприймають як щось, на чому можна зекономити. Додивлюся серію і ляжу, допишу звіт, а там якось висплюся. Але сон – це не просто кількість годин. Важливо те, як ти в нього заходиш і як з нього виходиш. Якщо ти засинаєш із телефоном у руках, із яскравим екраном перед очима, у голові крутяться новини, конфлікти, робочі задачі. Мозку складно перейти в глибокі фази сну, які насправді і відновлюють. Спробуй зробити для себе хоча б один священний принцип. За сорок-шістдесят хвилин до сну мінімум екранів та максимум тиші. Можна почитати паперову книгу, прийняти теплий душ, ввімкнути м'яке світло, провітрити кімнату, плюс по можливості лягати й вставати в один і той самий час. Це не про ідеальність, а про ритм. Коли організм звикає до стабільного графіка, він починає готуватися до сну заздалегідь, а пробудження стають менш болісними. Третій момент, без якого відпочинок перетворюється на імітацію – це сенс. Дуже часто ти втомлюєшся не кількістю справ, а їхньою порожнечею. Робота може бути об'єктивно легкою, але якщо ти не бачиш у ній жодної цінності для себе, вона виснажує сильніше, ніж складне, але осмислене завдання. Коли все, що ти робиш, здається безглуздим, відпочинок перетворюється на втечу, аби не думати, аби просто вимкнутися.
Тут важлива чесність. Якщо ти систематично витрачаєш час на те, що для тебе не має жодного значення, жоден вихідний не компенсує цей розрив. Справжній відпочинок починається з моменту, коли ти визнаєш: так, я виснажений, і так, частина того, що я роблю щодня, мені чужа. Це не поразка, це стартова точка, з якої можна почати переставляти акценти. Наприклад, хоча б на десять-п'ятнадцять відсотків замінювати обов'язково, але виснажує на мені справді близько і важливо. Ще один важливий вимір – різні типи відпочинку. Іноді тілу начебто нормально, але в голові гул, думки скачуть, увага не тримається. Це сигнал про ментальну втому, яку не вилікуєш просто лежанням у ліжку з телефоном. Потрібна тиша, прогулянка без навушників, кілька хвилин, коли ти просто сидиш і дивишся в одну точку, записуєш думки, аби вивільнити голову. Іноді, навпаки, мозок ніби ще працює, але емоційні сили на нулі. Нічого не хочеться, люди дратують, навіть хороші новини не радують. Тут більше допоможе емоційний відпочинок, підтримувальна розмова з тим, кому довіряєш, час із близькими без телефонів, чи навпаки, вечір наодинці, де ніхто нічого не вимагає. Додай до цього ще цифрову втому. Кожне сповіщення, кожен звук миготіння екрана – це мікрострес, на який твій мозок змушений реагувати. Коли таких дзвіночків за день сотні, нервова система не може перейти в глибоке розслаблення. Допоможе простий експеримент. На кілька годин на день вимкнути всі неважливі сповіщення, відкласти телефон у іншу кімнату під час їжі і сну, зробити хоча б одну годину зранку без екранів. Спочатку може бути незвично, навіть тривожно. Зате з часом ти відчуєш, як повертається відчуття простору в голові. І нарешті активне відновлення. Одна з найефективніших стратегій – не просто валятися, а змінювати тип навантаження. Устав від розумової роботи – рухайся, прогулянка, легка зарядка, прибирання, щось руками. Вибився з сил фізично – дай тілу спокій, але займися чимось, що живить розум чи душу – читання, малювання, музика, спокійні роздуми. Так мозок і тіло по черзі підхоплюють роботу одне одного, а система в цілому не завмирає, але й не зношується до межі. Відпочинок – це не ворог продуктивності, це її союзник. Чим якісніший твій відпочинок, тим менше тобі треба валятися без сил, бо ти не доводиш себе до критичного стану. Справжня сила з'являється тоді, коли ти вмієш не тільки тиснути на газ, а й свідомо прибирати ногу з педалі, щоб машина не згоріла посеред дороги.
Ти стаєш небезпечним для своєї звички вигоряти не тоді, коли починаєш працювати до знемоги, а тоді, коли вчишся читати власну втому, поважати її і відповідати на неї не втечею, а розумною паузою.